Вітаю, друзі! Хочемо вам показати, як оновити Вебчек до останньої версії. Закриваємо програму UniPro. Закриваємо програму Вебчек, якщо вона відкрита. Переходимо на сайт Вебчека. Знаходимо Вебчек Pro тридцять два біта. Натискаємо «Завантажити». Завантажується остання версія. Відкриваємо інсталятор. Далі йдемо по інструкції, залишимось, нічого не змінюємо. Оновлюємо Вебчек Backup. Програма у нас оновилась. Все, можемо запускати UniPro та далі працювати.